Але якщо все-таки обирати між кефіром і йогуртом, що обрати? Тому що багато хто так і не розуміє, кефір чи йогурт. Йогурт нам взагалі говорили, що це щось надкорисне, але насправді, якщо подивитися на кількість бактерій, які є в кефірі і які є в йогурті, то кефір значно перевищує вміст цих мікроорганізмів, які необхідні нам з вами для роботи кишківника, бо це пробіотики, це наші бактерії. Як вони заселяються в нашому мікробіо, в нашому мікробіомі кишківника, це вже інше питання, тому що зараз вчені дуже багато проводять досліджень, і вони говорять, що вони не настільки гарно і засвоюються. Але тим не менше, якщо ви любите кисломолочні продукти, я би кожного дня зовсім би так прям багато не вживала, або хоча б один молочний продукт в день. Тобто історія зранку сир кисломолочний, на перекус морозиво, ввечері.